Всім привіт, мої друзі, мої підписники мого каналу. З вами на зв'язку Домбровський Дмитрий, моя Маліна. Друзі, знімаємо такий контент, поки немає весни. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене, мій канал, ставте коментарі, пишіть коментарі, ставте лайки, ставте дизлайки, поширюйте мій контент, буде цікаво. Друзі, цікавіший буде контент у мене вже весною. Там буде городи, розсада, так далі, друзі. Бо дивіться, чому в мене такий контент? Те, що я 3 роки назад, у 22-му році, я переселенець з Донбасу, Донецької області, села Березове, на Дніпропетровщину, друзі. Винаймаємо житло. Городи трошки є, ну ви все бачили. В попередніх відео я там роблю відео робив, да? Друзі, ну дивіться, поки я не маю, поки я не знаю, ну плануємося вообще взагалі, да? Дивіться, друзі, є надія мене повернутися додому, або, ну, туди, да, де звідки я приїхав. Або, друзі, ну, або свій будинок, ну це ще в думках, друзі, а так, ну, тоді я вже буду плотно знімати маліну, господарство, ну, що в мене буде, друзі. Це буде все відзнімати. Ну, а так як я винаймаю житло, друзі, і маленький город, ну, це так і є. Це тільки все буде весною. Парники, ну, весною, да? Розсада, там трошки городу, ну, ви бачили в попередніх відео. Ну, а як буде вже власний будинок, друзі, тоді я вже буду знімати маліну, клубніку, ну, що в мене там буде, господарство, тоді буде цікаво. А так чекаємо цікавого контенту вже навесні. Вже навесні. Ну, в зимовий час такий контент з піснями. Бачу, вам дуже подобається. Ну, добре, друзі. Будемо щось, ну, таке щось веселе, да? Ну да. Друзі, таке щось веселе, там з піснями, щось з моїми фотами. Оце таке в мене контент взимку. А весною вже ми в колію встанемо, як агроном, я буду вам розповідати, розказувати, що так, як садити, якщо я буду вже в професійно, друзі. Ну, а якби було б, якби війна б не прийшла б до мене туди додому, ну, ви б вже бачили, ну, маліну, розсаду, теплиці, ну і так далі. Ну, бачите, війна все зруйнувала. Ну, це все, як кажуть, пусте, це все фігня. Друзі, будемо двигатися вперед, життя триває, все буде добре. Друзі, підписуйтесь на мій канал, підписуйте коментарі, ставте лайки, ставте дізлайки, підписуємося на мій канал, зберемо мені 1000 підписників для начала, а потім і 100 тисяч ми зберемо. Все буде добре. Слава Україні! Героям слава, всім па-па.